Доброго ранку, друзі. Сьома година. Додав навантаження. Зараз подивимося, що в нас генерують панелі. Так, двісті сорок, двісті сорок, напевно, вольт. сорок сім, сорок п'ять, шість і сім, шість і дев'ять, вісім ампери. І виробництво один і шість, майже один і сім кіловата на сьому годину ранку. Е, нагадаю для тих, хто буде дивитися це вперше. Зараз у нас перероблені вже по другому чи третьому разу панелі, вірніше їх розміщення. Зараз вісім панелей Risen по тридцять два вольта сімнадцять ампер дивляться на південний схід. І залишилось чотири панелі Redbo, які дивляться на південь. І там по характеристикам сорок два вольта і тринадцять ампер. Зараз очікуємо ще, е, такі самі панелі, такі самі панелі <clears throat> по характеристикам, як Redbo, щоб зробити, е, два одинакових поля. Нагадаю, ось бачите, це поле дає зараз ще неповне його навантаження, неповна робоча напруга. Я думаю, воно повинно трішки, хоча ні, напевно, вже так і працює. вісім панелей по вісім на три, двісті сорок, так, по максимуму працює вже це поле, єдине, що ампераж поки ще не підняло. Ну, сонце ще трішки-трішки, я думаю, ще годинку і буде повністю дивитися на, на ці панелі. І отже, в чому суть? Одне поле у нас генерує ось такий вольтаж, там сімнадцять ампер. Зараз у нас друге поле, де чотири панелі, генерує всього до двохсот вольт. Ми ще докидаємо дві панельки, і також у нас будуть два однакові поля по вольтажу по двісті сорок вольт. Єдине, що біда буде в тому, вони між собою запаралелені, стоять діоди, зріжеться робота, напевно, першого поля, воно перейде на роботу в тринадцять ампер. А можливо і не перейде. Ну, подивимося, як воно буде. Не буду гадати зараз. Поставимо ще день-два, я думаю, прийдуть ті панелі, поставимо і подивимося. Навіть якщо буде двісті сорок — двісті п'ятдесят вольт, та і на двадцять чотири там, чи на двадцять два ампери, чи на двадцять п'ять, всі рам-, все одно ця генерація буде більше, ніж там п'ять з чимось кіловат, і, і це буде, згідно з усіх характеристик цього інвертора, це, можна сказати, буде максимум, максимум, що він може видати. Бачите, з кожною хвилиною, десяти хвилинами генерація піднімається, вже один і сім кіловати. Все чудово. Ну, на ранок, я ж кажу, коли ти прокидаєшся там о шостій, близько шостої, в тебе вже там якихось декілька ватт на світло є, і зараз на сьому годину ти вже маєш один і сім кіловата. Тобто потребу у освітленні і в роботі бойлера ти вже перекриваєш.
Непоганий результат, друзі, тому я ж кажу, поки працюємо так, а далі, а далі вже будемо доставимо панелі, будемо дивитися, що у нас буде далі з виробництвом. Всім дякую.